Зараз я запрошую до слова головну редакторку науково-методичного відділу Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка Когутич Гавриш Іванну Василівну. Вона виступить із доповіддю «Надія Панчук – незабутня постать Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка».
Доброго дня, колеги. Дозвольте подякувати пану Морозу, пану Володимиру за дуже цікаву доповідь. Я прям нотувала. Дякую. Отже, моя доповідь про Надію Михайлівну Панчук, мою колегу, людину, яка мене навчила і фактично ввела в бібліотеку, і якій я завдячую. 22 листопада в неї буде саме день народження, і ми будемо її згадувати знову. Отже, бібліотека – це перш за все люди, і які в ній працюють, і нашу бібліотеку, Закарпатську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Федора Потушняка, важко уявити без Надії Михайлівни Панчук. На жаль, цьогоріч вона відійшла у кращі світи, і колеги з книжкової сфери будуть її, дуже її поважали, цю добру, скромну, інтелігентну, ерудовану жінку. Відвідувачі сприймали її завжди як живу енциклопедію, книжкову провідницю, яка, попри те, що була не уродженкою Закарпаття, дуже добре орієнтувалася в історії Закарпаття, прийшовши сюди в молодому віці. Вона знала історію, і цікаво, що ще в радянський час вона знала, коли і що можна говорити. Уродженка села Горенка Тернопільської області, після навчання в Харківському інституті культури в 1965 році потрапила за розподілом до Ужгорода, в край, де саме розбудовувалася бібліотечна система. І відтоді понад 40 років Надія Михайлівна пропрацювала в нашій бібліотеці. Вона була завідуючкою читальним залом, довідково-бібліографічним відділом, методистом і головним редактором. На кілька років Надія Михайлівна відлучалася для роботи у відділі у Закарпатському обкомі ЛКСМ, обласній бібліотеці для юнацтва і бібліотеці газети «Закарпатська правда». На жаль, ми не виявили її трудової книжки, але з документами, з якими я працювала, було для мене цінне те, що Надія Михайлівна працювала в ЛКСМ, і вже потім мені розказали про те, що вона як ми знаємо, багатьох в цей час двоїстої правди, багатьох людей порятувала від цієї машини. Надія Панчук була спраглою до знань, систематично проглядала пресу, стежила за літературою, прекрасно орієнтувалася в мистецтві, а головне, була незмінною редакторкою, коректоркою всієї видавничої діяльності обласної книгозбірні, однією з розробників методичних рекомендацій, аналітиком видань бібліотеки. Будь ласка, наступний слайд. Надія Панчук в літературному світі відома перш за все як письменниця. Її перу належить 19 збірок поезії, дві збірки прози і дві перекладні українською і словацькою мови. Перша збірка «На обрії гори» тим важлива, що до неї її фактично благословив у світ цьогорічний ювіляр Петро Миколайович Скунць. Є і передмова до неї. Її збірки, от які ми бачимо зараз на екрані, вихід її книжок мав інтерес серед науковців і критиків, зокрема літературно-критичні статті писали Наталія Вигодованець, Олександр Ігнатович, Тетяна Ліхтей та інші. Надія Михайлівна була членом спілки, вона багаторазовий лауреат обласної премії імені Федора Потушняка. Але, що цікаво, її завжди сприймали як письменницю і дуже мало тільки в статтях Василя Густі, багаторічного очільника спілки письменників Закарпаття, і в статтях директора бібліотеки багаторічного Людмили Захарівни Григаш було зафіксовано про її бібліотечну роботу. Частково зібрано бібліографію Надії Панчук до 2015 року у бібліографічному покажчику, який видала обласна бібліотека, який так і називається «Надія Панчук» до 75-річчя від дня народження. Тому наше дослідження фактично перше, яке сприймає Надію Михайлівну як укладача, як науковця, редактора бібліотечних видань. З 1989 року Надія Панчук як редактор розпочала плідну роботу разом із надійним партнером, директоркою бібліотеки Людмилою Григаш та колективом науково-методичного відділу. Разом вони розробили науково-методичну, відповідно до неї, і видавничу діяльність бібліотеки. За словами Людмили Григаш, нічого в бібліотеці не видавалося без прочитання Надії Панчук. Видавничий процес від ідеї, підготовки матеріалів, пошуку авторів до редагування, коректури і роботи з видавництвом майже завжди це сфера Надії Михайлівни. І все це в врівноваженому, спокійному тоні дуже інтелігентної бібліотекарки, яка мала прекрасне почуття гумору.
Однією із головних ліній видавничої діяльності бібліотеки стали книжки про стан бібліотечної справи на Закарпатті. Видали під керівництвом Людмили Захарівни і Надії Панчук. Вони разом підготували і видали 4 збірники. Перший у 2000 році називається «Бібліотечне Закарпаття. Сторінки історії та сучасності». Тут не тільки вперше відображено історію бібліотечної сфери області від початку століття, але й детально зафіксовано стан справ у синхронії. Велика увага приділена кожному фахівцю бібліотечної справи, який залишив помітний слід в роботі книгозбірень. Книжку сприйняло добре фахове середовище і був відгук у віснику книжкової палати доктора історичних наук Омеляна Долговича, який назвав видання серйозним довідником про історію та науково-методичну діяльність бібліотек краю. Якщо наскрізною ниткою першого видання було збереження фондів, то наступна книжка «Бібліотечна орбіта інформаційного суспільства» 2005 року видання вже фіксує розвиток бібліотечної справи Закарпаття перших 5 років 21 століття, коли бібліотеки поволі комп'ютеризувалися і ставали загальнодоступними інформаційними центрами і закладами культури. Будь ласка, наступний слайд. Наступна книжка – це довідкове видання «Закарпатська УНБ в особах». Тут зробили такий людиноцентричний підхід, обрали для цього видання і представили всіх працівників бібліотеки. Що цікаво, тут книжка має і літературний вимір завдяки Надії Михайлівні Панчук, бо розкриває не тільки структуру бібліотеки, представляє кожного працівника візуально, інформативно, але ще і поетично. І ми епіграфом до нашої статті взяли цитату, як Надія Михайлівна поетично сказала про себе, процитую. «Оскільки раз я починала життя з новенької сторінки, скажіть же, що мене вертало сюди, як Довбуша до дзвінки?» Тому що Надія Михайлівна час від часу відлучалася від роботи в бібліотеці і поверталася сюди як додому, ми її завжди чекали. Чергове видання бібліотеки – це бібліотеки Закарпаття, здобутки та нові напрями діяльності 2015 року, фіксує бібліотеки краю в умовах децентралізації і демонструє виклики другого десятиліття 21 століття. Це був збірник, виданий за матеріалами круглого столу до 75-річчя бібліотеки нашої. Будь ласка, наступний слайд. Однією з найбільш помітних для широкої громадськості стали науково-бібліографічні видання бібліотеки. З 98-го року бібліотека щорічно видає рекомендаційний бібліографічний показчик, посібник, календар краєзнавчих і пам'ятних дат Закарпаття. Він видається досі і, до речі, пан Володимир є активним його дописувачем.
Раніше, із 77-го року, видавалось, був такий показчик, називався «Відзначення в бібліотеках області краєзнавчих пам'ятних дат». Відтак його розширили, доповнили, реорганізували, скажімо так. І з 2002 року з ініціативи колег з відділу краєзнавства Галини Ковальчук та Марії Рущак видання трансформувалося, крім переліку пам'ятних дат Закарпаття, загалом України, довідник містить статті персоналії про ювілянтів, авторства провідних науковців з різних галузей знань. Завдяки професійності багаторічного редактора бібліотеки Надії Панчук, її зв'язкам з інтелігенцією, здатністю спілкуватися на рівних із нашими дописувачами, сформувалося ядро науковців, які щороку готують розширені статті з бібліографії. У календарі краєзнавчих пам'ятних дат на 2001 рік Надія Панчук вказана й серед укладачів видання. Відтак, на наше здивування, Надія Панчук зазначена тільки як коректор і зазначена як автор статей, бо ми виявили, майже в кожному виданні вона готувала одну-дві статті про художників, про людей культури, але не зазначена як редактор. Це мене дуже здивувало, тому що я особисто бачила, як вона редагувала календарі і як мені передавала цю роботу, то це саме редакторська робота і ніяк не коректора. Тому Надія Михайлівна багато чого вклала в цей календар. І вона справді брала активну участь від ідеї, від спілкування з авторами, редагуванні і, власне, вже співпрацюванням із видавництвом. У часи незалежності України бібліотека почала активно розвивати свій інформаційний потенціал шляхом активізації видавничої діяльності. Крім традиційних методико-бібліографічних матеріалів, бібліотека почала видавати ґрунтовні персональні бібліографічні покажчики і сформувалися три серії, назви яким і персоналії до яких теж підбирала Надія Михайлівна і пропонувала. З 2007 року виходить серія «Корифеї Закарпаття. Бібліографія», який розпочався показчиком Фелікс Кривін, де Надія Панчук стала ще й автором передмови. Відтак бібліотека підготувала і видала в цій серії показчик Юрій Шкробинець, Михайло Томчаній, Федір Потушняк, Юрій Керекеш, Ласло Балла, Зорислав, Петро Скунць, Василь Гранджадонський тощо. Кожне з цих видань, редагованих Надією Панчук, має передмову, об'ємну бібліографію, репродукції книжок, фотоблок, а також іменні показчики. Трохи меншою за кількістю імен є серія Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка під назвою «Культура краю в особах», де вийшли, зокрема, показчики Людмила Григаш, Василь Густі, Галина Малик та Василь Габор.
Третьою серією є «Закарпатська публіцистика в іменах», і тут видали покажчики про Михайла Бабидорича, Олександра Гавроша та Петра Часта. Останнім покажчиком було дуже цікаво працювати, оскільки людина виїхала в Америку, і ми працювали онлайн із оцифрованою фактично підшивками, бібліотекою газети «Свобода» американської газети, і це було цінне працювати з їхнім електронним архівом, який доступний онлайн. Як головний редактор науково-методичного відділу обласної бібліотеки Надія Панчук редагувала всі серії, які видавала бібліотека, зокрема науково-методичний відділ, але вона співукладала саме інформаційні бюлетні за звітами публічних бібліотек у нас в бібліотеках. Вони виходили з 2006 року, і до цих видань Надія Панчук готувала огляди видавничої діяльності бібліотек області, де визначала тенденції у друкованій продукції колег, давала поради і рекомендації. Як аналітик вона вивчала роботу бібліотек області і розповсюджувала інформацію про досвід кращих бібліотек. Так були видані окремі видання з досвіду роботи Малокопанської бібліотеки філії Виноградівської РЦБС, бібліотеки філії Тур'ї Пасіка Перечинської ЦБС та бібліотеки філії села Пістрялово Мукачівської ЦБС. Варто відзначити, що Надія Панчук радо підтримала ініціативу колеги Наталії Волошиної щодо створення клубу літературних дебютів «Нові імена», бо вона вміла розпізнати талант. Надія Панчук дуже тривалий час консультувала і підбирала таланти, які вперше публічно заявляли в бібліотеці про себе. Зокрема, серед пізніше, які продовжують писати, це імена Маріанни Шутко, Ірини Надворної, Наталії Рибар та багатьох інших. Як бібліотекарка Надія Панчук розуміла цінність друкованого слова і тому була ініціатором альманахів творчості молодих «Гірський кришталь» у 2010 році, «Вирватися і малювати всесвіт усією палітрою кольорів», про клуб «Нові імена» 2011 року. Цікаво, що, знову ж таки, працюючи в ЛКСМ, вона теж ініціювала видання щорічників «Суцвіття», «Новоліття», ну, вони активно видавалися. Як відомо, талановиті постаті багатогранні, і крім власної творчості, роботи в бібліотеці, Надія Михайлівна була також перекладачкою з польської. У серії «Між Карпатами і Татрами» вийшли її переклади поезії Марії Павліковської-Ясножевської, Маріани Ольшевської, Вальдемара Міхальського, Тадеуша Ружевича та Віслави Шимборської. Вона була активним членом Закарпатської спілки письменників, була в правлінні, допомагала, була співупорядницею різних довідників про спілчан і щоразу формувала програму виставки «Книги Фест», яка активно в довоєнний період проводилася в Закарпатті. Вона допомагала в організації міжнародного літературного фестивалю «Карпатська ватра». І, будучи в поважному віці, ходила на мітинги, ходила на поховання і дуже болісно сприймала повномасштабне вторгнення і, думаю, буде вболівати за перемогу України із небес. Надія Панчук була незабутньою постаттю в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці. Видавнича діяльність бібліотеки за роки її роботи як редактора вийшла на новий рівень. У більшості видань вона виступає як укладач, упорядник і коректор бібліографічних посібників, розробник і редактор методичних рекомендацій для бібліотек регіону з усіх напрямів їх діяльності. Вона вивчала та розповсюджувала досвід кращих бібліотек області та України. Вона привабила друзів-фахівців до бібліотеки, які співпрацюють із нашими виданнями і після її відходу. А серії, яким дала назву і дала життя Надія Михайлівна, діють і досі і наповнюються нами і досі. Дякую за увагу.
Дякую, Івану, за таку цікаву доповідь.